Із зали суду. Пане Ігоре, доброго дня, ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, як ви почуваєтеся?
Погано, напився ліків і приїхав сюди.
Що кажуть лікарі, як ви, власне, можете прокоментувати заяву, власне, представника медслужби Служби безпеки, яка пролунала у залі суду?
Ну, я не можу коментувати покази доктора Менгеле. Він брехав. Він просто цинічно брехав. І хай предоставить відео в камері, де я утримувався, велось відеоспостереження, хай надасть відео. Більше того, зо мною зустрічалися слідчі і мене бачили в тому стані, в якому я був. Тому я думаю, що навіть слідчі можуть сказати, що видно було по мені, наскільки я був хворий, і це все зрозуміло. А тут те, що відбувається з його показами, ну це цинізм вищого ступеня. Я просто заявляю, що якщо мене залишать під вартою і будуть утримувати СІЗО Служби безпеки України, я буду голодувати, поки або не помру, або поки не буду звідти вивезений, тому що я підозрюю, що мене труїли. У мене є обґрунтована підозра після показів цього доктора Менгеле.
Власне, кого ви підозрюєте? Вам ліки не ті, які здавали, чи, власне, будете ви якусь експертизу проводити стосовно цього?
Мені давали, мабуть, не ті ліки, тому що я і втратив свідомість, у мене відкрилась кровотеча. І, власне, мене й зараз трусить, і я перебуваю в надзвичайно такому тяжкому стані. У мене серце, був серцевий напад, я втрачав двічі свідомість, він тут каже, що не втрачав, і що камери показують, що не втрачав. А на запит адвоката, який каже, покажіть, надайте суду запис, що Мосійчук не втрачав свідомість, він каже, не можу надати. Тобто людина свідомо, свідомо бреше.
Пане Ігоре, ви заборонили лікарям коментувати, власне, стан вашого здоров'я. З чим це було пов'язано, власне?
Для того, щоб не було путаниці, чому? Тому що мене за моїм станом здоров'я дивилося десяток лікарів, і у них були розбіжності, і вони звели все це. Зараз є в епікризі у вигляді діагнозу, і я можу вам зараз сказати, що в мене був крововилив в шлунок, відкрита язва на 4/5 12-персної кишки і ще ряд побічних захворювань. Ну, власне, от Те, що зазначено в документах.
Ви і ваш захист, чи, можливо, запрошуватимете якісь незалежних лікарів, аби вони вас обстежили, сказали, який стан здоров'я і, можливо, якісь аргументи, так би мовити, медичній службі Служби безпеки надали свої?
Є висновок. Є абсолютно висновки незалежних лікарів, вони надані суду. Є висновок, два висновка. Є висновок професора із інституту Шалімова, який здійснював мій огляд від 7 числа. І є висновок лікарів лікарні швидкої допомоги міста Києва, які, власне, зараз здійснюють моє лікування.
Вже судді зараз пішли у дорадчу кімнату, я так розумію, радитимуться.
Ну, я також так розумію, тільки що саме я не можу сказати.
Що ж, дуже дякуємо, пане Ігоре, що ви були із нами на телефонному зв'язку.
Немає.
Звичайно ж, будемо вас ще набирати і ваших друзів, аби справді чітку, конкретну і правдиву, головне, інформацію отримувати щодо стану вашого здоров'я і стану, власне, самої справи.